Вітаємо колектив Ніжинського фахового коледжу НУБіП України з Днем коледжу!
Бажаємо успіхів
та процвітання! Наполегливості та терпіння.
Здійснення всіх мрій.
Нехай удача буде вашим вірним супутником у житті.
Хочемо побажати всім незгасного оптимізму
та високого ентузіазму.
Хотілося б побажати ще довгих років благополучної діяльності і процвітаючого успіху.
Бажаємо відмінного та прекрасного здоров'я.
Бажаємо прогресу в справах, розвитку і підкорення нових горизонтів.
Вітаємо коледж з 10-ю річницею!